Релігійні лідери донесли римському правителю Пилату, що Ісус небезпечний і хоче стати царем. Пилат запитав Ісуса: «Це правда?» «Я цар», – відповів Ісус, – «але не з цього світу». Ісус невинний, визнав Пілат. Стратити його немає причини. Я відпущу його. Але натовп кричав:
Страт його!
Пилат велів солдатам бити Ісуса. Вони наділи йому на голову вінець з колючих тернових гілок. Потім на спину йому поклали дерев'яний хрест і повели його на гору. Там, на горі, римські солдати прибили руки і ноги Ісуса цвяхами до хреста. Потім хрест підняли і поставили на вершині. Ісус висів між двома розбійниками. Близько полудня небо потемніло. Друзі Ісуса плакали, а вороги сміялися і говорили: «Ти спасав інших, а ми? Чому ж не можеш спасти себе самого?» «Прости їх, Отче», – просив Ісус. Він закрив очі і промовив: «Звершилося». Завдяки своїй великій любові Він зробив те, для чого прийшов. Один із тих, хто слідував за Христом, чоловік на ім'я Йосип, поклав тіло Ісуса в гробницю. Вхід до неї він закрив величезним каменем. Ось так закінчилася довга скорботна п'ятниця. У неділю вранці кілька жінок пішли помазати тіло Ісуса похоронними пахощами. Вони знали, що вхід до гробниці закритий величезним каменем, і розмірковували, як же відкотити його. Але коли вони прийшли, камінь був відсунутим. Тіла Ісуса не було, а у гробниці були ангели. «Ісус живий! Він воскрес!» – оголосили ангели. «Ідіть і скажіть про це його учням». Жінки розповіли про все учням. Петро та Йоанн побігли до гробниці, тому що хотіли переконатися у всьому самі. Вони знайшли там тільки похоронні одежі. І, здивовані, повернулися назад. Пізніше учні зібралися всі разом у кімнаті. Вони розмірковували про те, що сталося. І тут їм явився Ісус. Вони дуже злякалися. Вони вирішили, що це привид. «Не бійтеся», – сказав Ісус. «Дивіться, ось мої руки і ноги. Це я. Доторкніться до мене. До привида неможливо доторкнутися. До того ж привиди не їдять, а я дуже зголоднів». Він поїв риби, а потім почав навчати їх. У Писанні сказано, говорив він, Месія мав постраждати і померти, а потім воскреснути з мертвих. Тепер розкажіть усьому світу про те, що ви бачили.
Нехай усі люди знають, що їхні гріхи будуть прощені, якщо вони звернуться до Бога. Це можливо, тому що я помер і воскрес.